З музичними номерами, квітами та урочистостями відзначили Всеукраїнський день бібліотеку Чернігові у центральній міській бібліотеці. Імені Коцюбинського привітали працівників та працівниць із професійним святом та нагородили подяками від міської ради за багаторічну сумлінну працю. Святом вас. вам за вашу роботу. Я. У подарунок до свята від міської ради бібліотека імені Коцюбинського отримала обігрівачі, які неодмінно стануть у пригоді у прийдешні холоди. Секретар Чернігівської міської ради Олександр Ломако привітав бібліотекарів та бібліотекарок та подякував їм за їх працю. У цей нелегкий для країни та нашого міста час. У нас в, в бібліотечній системі працює приблизно 80 людей, і вам уклін за вашу роботу, тому що ви робите дуже багато для того, щоб мешканці нашого міста. Читали книжки, це дуже важливо. Ця війна це наша боротьба за нашу культуру, за нашу мову, за нашу історію. І, звичайно, ми бачимо з території, на які приходить нога окупанта. В першу чергу вони знищують бібліотеки, знищують українські книжки. Далі вони йдуть в освіту, в духовність нашу. І ми маємо це зберегти для того, щоб чітко розуміти, чітко усвідомлювати, що ми хочемо мати в країні. В країні ми хочемо мати націю, яка Духовна, інтелектуальна, чітко розуміє, хто ми є, куди ми йдемо, чого прагнемо. В цьому плані дуже велика роль бібліотек, і ми стоїмо за крок, не дивлячись на те, що в країні війна, не дивлячись на те, що Чернігів зазнав реальна дуже великих руйнувань, одних з найбільших в Україні. У нас працює більше шкіл там на душу населення ніж будь-якому обласному центрі України. У нас працює бібліотека, це центральна бібліотечна система. Да, у нас люди можуть прийти, взяти книжку, почитати, і це дуже важливо. Олександр Ломако також повідомив гарну новину для мешканців мікрорайону Масани. Ми давно про це говорили, і дуже добре, що ми під час війни це зробимо. Відкриємо філію на Масана. Ми давно над цим працювали. Внаслідок ракетних ударів росіян по центру Чернігова міська бібліотека імені Коцюбинського була значно пошкоджена. Вибиті вікна, розтрощена стеля та понівечені стіни. Проте будівля вціліла. І незважаючи на ці руйнації, нині вже приймає своїх читачів. Бібліотека пошкоджена, майже 70% у нас руйнувань, але ми продовжуємо працювати. Ми працюємо на першому поверсі, бо другий поверх наразі аварійний. Ми приймаємо читачів і проводимо в нашому коворхінгу зустрічі, презентації книжок, різні події. Тобто, ми не зупиняємося і плануємо тільки наращувати темп і розвиватися. Зараз бібліотеки як ніколи не втрачають своєї популярності, адже з кожним роком ціни на книги стабільно зростають, і не кожен може дозволити собі витрачати такі кошти, в той час як у бібліотеці книги завжди доступні та в гарному стані йшлося під час заходу. Насправді людина не тільки за книжкою приходить, вона приходить за добрим словом, за спілкуванням, за питанням, Розумієте, і оцей момент соціальної адаптації, а особливо дуже важливий він зараз. Я дуже пишаюся тим, що ми почали працювати першій місці. Я думаю, і на нашій північній стороні області. І це насправді був дуже вірний крок. Вірний крок до людей, вірний крок до того, що ми їм притягнули руку і сказали: приходьте, ми готові з вами спілкуватися. Нині центральна міська бібліотека імені Коцюбинського потроху відновлює свою роботу у звичному режимі.